City, call me 60 brothers on the L, then I.
Друзі, всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як я заробляю кошти в інтернеті. Це відео не клікбейт, розібратися зможе кожен. Цією схемою я користуюсь вже близько року і вже встиг собі купити Mercedes GLS. Поїхали розглядати всю схему, а поки можете поставити лайк, підписатись на канал і також на мій телеграм, де буде вся додаткова інформація. Цією схемою я користуюсь вже рік, я її піддивився у американських хлопців, які там заробляють кошти, їздять на ламборгінях. Ось я поки їжджу на GLS, але все по ми зайшли вгору. О, і дивіться, при вас 4100 гривень, тільки що в онлайн режимі при вас заробив, ось, наглядно і просто. Тому ось таке відео дуже легко і просто буквально там за 10 хвилин розібратися і вже заробляти собі кошти, мати собі новий, так би мовити, источник, да, доходу, який буде приносити і який може замінити вам основний, як це сталося зі мною. Тобто я за 4 дні заробив вже 67 640 тисяч гривень. Ось.